Всім доброго дня! Сьогодні я вам трошки розкажу про Лазареву суботу. Для начала ми з вами помолимося, а потім я розкажу, що це за свято. Сьогодні 27 квітня, і всі люди відмічають Лазарева субота. Ісусе, Твої руки і ноги були пробиті, пробитий був також Твій бік, усе було пробито, щоб ми могли бути зціленими і наше тіло, храм Святого Духа, очищене. Ісусе, через Твої терпеливо знесені терпіння зціли нас, зціли нетерпеливість наших хворих і тих, хто доглядає за ними. Ти знаєш, як страждання може зробити нас нетерплячими. Віднови любов до нас, щоб ми могли зносити біль так, як Ти, Ісусе, Сину Давида, змилуйся над нами. Ісусе, Ти прийняв терновий вінок на голову і Тебе били по голові. Завдяки Твоїм ранам і вінкові з терня зціли болі, які я мав в своїй голові. Ісусе, Сину Давида, змилуйся над нами. Ти закривав очі, віднови зір сліпим. Ісусе, Сину Давида, змилуйся над нами. Ісусе, Ти слухався свого Батька, Ти слухався Його Слова і прославляв Його своїми устами. Віднови наш слух і мову, зціли німих і глухих. Ісусе, Сину Давида, змилуйся над нами. Ісусе, своїми руками і ногами, пробитими цвяхами, зціли всякі види паралічу, відкрий також усі стиснуті в кулаки руки. Ісусе, Сину Давида, змилуйся над нами. Ісусе, Тобі відкрили груди і пробили Твоє серце. Зціли наше хворе серце, проблеми з кровообігом, кров'ю і кістками. Ісусе, Сину Давида, змилуйся над нами.
Ісусе, Ти страждав невинно. Я молюся за тих, хто страждає через байдужість безсердечних і зрозумілих. Зціли їх, Ісусе, Ісусе, Сину Давиде, змилуйся над нами. Марія, ми з тобою біля підніжжя Христа. Ти знаєш наші скорботи, проблеми і болі, та як страждають наші душі. О, Мати утіхо, як я дякую тобі, що я не один. Я дякую тобі, що ти зі мною у болях і на хресті. Я простягаю до тебе свою руку, я посвячую своє життя тобі, так, щоб я міг стояти біля Христа, Твого Сина. Мамо, ось твої слова. Дорогі діти, я хочу день за днем одягати вас у святість, доброту, послух і любов Бога, щоб ви з кожним днем ставали красивішими і досконалішими свого Господа. Дорогі діти, слухайте мої послання і живіть згідно з ними. Я хочу вести вас. О Маріє, мати з ніжним серцем, огорни нас, приготуй нас, омий нас, щоб ми були готові служити нашому Господу Ісусу і служити один одним. Хай благословення миру, любові, милосердя і духовного та фізичного здоров'я зійдуть зараз з Христа на мене і на цілий світ. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. <clears throat> Десь 27 квітня Лазарева субота. Воскресіння праведного Лазаря. Чому цей день так важливо для кожного християнина? Лазарева субота або Вербна субота – це субота шостого тижня Великого посту. У цей день ми згадуємо диво Воскресіння праведного Лазаря. У церковному календарі Лазарева субота і вхід Господній в Єрусалим, тобто Вербна неділя, святкуються в сусідні дні – суботу та неділю. Цікаво, що богослуживий час не збігається з історичним. Воскресіння Лазаря відбулося за місяць або два до входу Господнього в Єрусалим. Зараз ці два свята нерозривно пов'язані. Вони передають подіям Страсної седмиці, зради Христа Іудою, страждань, розп'яття і Воскресіння Спасителя. Про Воскресіння Лазаря пише один із чотирьох євангелістів, апостол Іоанн Богослов. Перед тим, як відправитись в столицю Єрусалим, Христос прийшов у будинок своїх друзів в Віфанії, передмісті Єрусалима. У будинку жили Марфа, Марія і їх брат Лазар. Тут вони не раз приймали Спасителя як найдорожчого гостя. Христа привела сюди сумна звістка. Його друг Лазар помер. Ще на порозі в будинок померлого друга Христос зустрів Марту і запитав її: «Я воскресіння і життя. Хто вірує в мене, хоч і вмре, буде жити. І кожен, хто живе та хто вірує в мене, повіки не вмре. Чи віриш у це?» На це Марфа відповіла: «Господи, я увірую, що Ти Христос, Син Божий, що має прийняти у світ». Христос дуже любив свого друга і, підходячи до гробниці, де вже 4 дні спочивало його тіло, заплакав. Разом з учнями він наблизився до печери і сказав оточуючим його людям, щоб відвалили камінь, що закриває вхід. На що Марфа вигукнула, що брат її вже чотириденний і смердить. Ісус нагадав їй про бесіду по дорозі до Вифанії. «Чи не казав я тобі, що якщо повіриш, побачиш славу Божу?» І камінь відвалили. Стоячи перед відкритою гробницею, Спаситель почав молитися: «Отче, дякую тобі, що ти почув мене, та я знаю, що ти завжди почуваєш мене, але сказав це для народу, що довкола стоїть, щоб повірили, що ти послав мене». Сказавши це, він скричав гучним голосом: «Лазарю, іди геть!» Після молитви Христа з печери вийшов Лазар, оповитий по руках і ногах похвальними завісами, з обличчям обв'язаним хусткою. Ісус звелів розв'язати його. Іоанн Богослов пише, що, побачивши це чудо, багато людей увірували в те, що Христос – Син Божий. І саме з цього дня, бачачи народну любов до Христа, іудейські священнослужителі злякалися і задумали страшне. З того дня вони змовились, щоб убити його. Церква шанує Воскресіння Лазаря як одне з найбільш важливих знакових чудес, здійснених Христосом за час його земного шляху. Це символ того, що Господь підвладне все, і життя, і смерть людини. Це надія на те, що всіх віруючих у Христа і виконуючих Його заповіді чекає Воскресіння. Це чудо – свідоцтво того, що Господь любить кожного з нас.
Після чуда Воскресіння праведний Лазар прожив ще 30 років. Він став єпископом в місті Кітіон на острові Кіпр. Після смерті мощі святого поклали в мармуровий ковчег, на якому було написано «Лазар чотириденний, друг Христовий». У IX столітті візантійський імператор Лев Мудрий звелів перенести мощі Лазаря в Константинополь, а в місті Кітіон побудували храм в честь праведного Лазаря. Його звели на самій гробниці святого. Зараз в паломництво до храму приїжджають християни з усього світу. Церкву праведного Лазаря побудували приблизно в 890 році англійський консул в Сирії Олександр Драмонт, який відвідав Кіпр у 1745 році, захоплено писав про будівлю: «Ніколи я не бачив нічого подібного». Іконостас храму, виконаний з дерева, це зразок найкращого різьблення. У церкві зберігається кілька стародавніх візантійських ікон. Прямо під іконостасом збереглася маленька, висічена в скелі церква. В неї ведуть сходи з правої частини іконостасу. Всередині два саркофага. В одному з них колись був похований Лазар. Мармуровий ковчег з мощами Лазаря виявили у 1972 році саме в цьому храмі. Вчені детально досліджували їх і підтвердили їх автентичність. Мабуть, мощі святого в IX столітті вивезли в Константинополь не повністю. Зараз навколо храму ще можна побачити деякі з будівель монастиря, який існував тут багато років тому. В одній з них зараз розташований музей. На території церкви збереглося також невелике кладбище. Традиції відзначення Лазаревої суботи та входу Господнього в Єрусалим було тісно переплетені на Русі. Саме в суботу, напередодні вербної неділі, люди приносили в храм гілочки верби. Священник здійснював чин освячення верби на вечірній службі, утренній. Тому суботу називали не тільки Лазаревою, а й вербною. У слов'янських країнах верба стала символом свята, наслідування сучасниками Христа, які встеляли його шлях до Єрусалиму гілками пальм.
За Христом в столицю Ізраїля йшов натовп великий. Люди були вражені дивом з Лазарем і надавали Спасителю неймовірні почесті. Коли він в'їжджав на ослику в Єрусалимські ворота, всі навколо вигукували: «Осана! Благословен, хто йде в ім'я Господнє, Цар Ізраїль!» І кидали йому під ноги пальмові гілки, царський символ. На Русі і в інших слов'янських країнах пальмові гілки як символ свята замінили на вербу. Верба – одне з перших дерев, які розцвітають навесні. Пухнасті гілочки символізували пробудження природи після довгої зими, воскресіння всього живого для цвітіння і плодоношення. Першу згадку про цю традицію можна знайти в Ізборнику Святослава початку XI століття. Це третя за давністю після Остромирового Євангелія і Новгородського кодексу давньоруська рукописна книга. Так що ж можна робити сьогодні і що забороняється? Ще раз напоминаю, що 27 квітня всі православні віруючі відзначають важливу світлу дату, що передує вербній неділі – Лазарева субота. Це свято настає за 8 днів до світлого Великодня, а присвячена вона братові Марфи та Марії Лазарю, який був другом Ісуса Христа. Саме Син Божий воскресив Лазаря, після чого багато людей увірували у Христа. Які традиції та заборони, яких важливо дотримуватись у Лазареву суботу? Протягом Лазаревої суботи кожен православний віруючий по можливості має відвідати церкву. Саме там проходитиме служба, в якій варто взяти участь, щоб вшанувати світлу пам'ять Лазаря, друга Христа. Після участі в службі парафіяни можуть традиційно помолитися Лазарю і навіть попросити про допомогу. Але тут варто пам'ятати про кілька важливих нюансів. При прочитанні молитви в жодному разі не відволікайтесь. Це стосується як домашньої, так і церковної молитви. Проте У стінах храму люди, як правило, уважніші. Кожна молитва має бути щирою. У жодному разі не моліться, якщо ви робите це не від щирого серця. Те саме стосується ситуацій, коли люди моляться просто так, заради формальності. Під час молитви категорично заборонено бажати будь-кому зла та горя. Якщо у вас немає можливості відвідати храм, прочитати молитву можна і вдома. Головне дотримуватись нескладних правил. Також у Лазареву суботу парафіяни Православної церкви починають готуватися до вербної неділі, збираючи гілки верби. Але щодо важливих заборон цього періоду, як виявилось, їх досить багато. Перше. Протягом Лазаревої суботи не можна братися за прибирання будинку. Не можна вбивати живе, це стосується як худоби, так і риби. Цього дня не прийнято зайве веселитися. Краще відмовитись від рукоділля. Не слід викидати хліб, краще віддати його нужденним або домашнім тваринам. Під суворою забороною знаходиться робота на городі. Вважається, що порушення цієї заборони є страшним гріхом. Єдиним винятком є посадка гороху. Не можна митися, у жодному разі не лайтеся і не матюкайтеся, виявіть терпеливість та праведність. Якщо до вас звернуться з проханням допомогти, не відмовляйте. Цього дня не можна пити спиртні напої, винятком є небагато вина. Не забувайте про Великий піст, який діє досі. Продукти тваринного походження перебувають під забороною. Також сьогодні не можна освятити, сьогодні ви можете освятити гілочки верби, щоб поставити їх на цілий рік у будинку. Вважається, що вони захистять ваше житло від хвороб та невдач. Так. Ви знаєте, що з гілочками верби можна зробити багато обрядів. І освячені гілочки люди приносили додому, їх потрібно ставити за образи. Також Отваром цих гілочок люди омивалися, мили своє лице, щоб бути здоровими. Діточок купали у відварі з верби, а дорослих б'ють ними по тілу. Також, за повір'ям, вербні гілки захищають будинок від пожежі та повені, а домочадців від хвороб, безгрошів'я і бід. Ну, так як я вам сказала, у цей день не можна займатися і пранням, і ремонтом, вишивкою. І саме головне, не займайтеся плітками, сварками, гучні застілля. Також в цей день не проводиться вінчання, одруження та хрещення. Якщо у вас ще є якісь запитання, пишіть, я постараюся вам відповісти. Да-да, Росія лучше. Угу. На що ти мене провокуєш? М? Росія. Весь мір бачить, що таке Росія. Також я забула вам сказати, що сьогодні не можна ходити також на кладбище. Хто-то мене питав, чи можна ходити на кладбище. Сьогодні не бажано працювати в землі, тим більше на кладбищі. Давайте ще раз помолимося, так як вас багато, яка іменно молитва сьогодні моляться. Ісусе, Твої руки і ноги були пробиті, пробитий був також Твій бік. Усе було пробите, щоб ми могли бути зціленими, а наше тіло – храм Святого Духа, очищене. Ісусе, через Твої терпеливо знесені терпіння зціли нас, зціли нетерпеливість наших хворих і тих, хто доглядає за ними. Ти знаєш, як страждання може зробити нас нетерплячими. Віднови любов до нас, щоб ми могли зносити біль так, як Ти, Ісусе, Сину Давида, змилуйся над нами. Ісусе, Ти прийняв терновий вінок на голову і Тебе били по голові. Завдяки Твоїм ранам і вінкові із терня зціли болі, які я маю в своїй голові. Ісусе, Сине Давида, змилуйся над нами.
Ти закривав очі, віднови зір сліпим. Ісусе, Сину Давиде, змилуйся над нами. Ісусе, Ти слухався свого Батька, Ти слухався Його слова і прославляв Його своїми устами. Віднови наш слух і мову, зціли німих і глухих. Ісусе, Сину Давиде, змилуйся над нами. Ісусе, своїми руками, ногами, пробитими цвяхами, зціли всякі види паралічу, відкрий також усі стиснуті в кулаки руки. Ісусе, Сину Давиде, змилуйся над нами. Ісусе, Тобі відкрили груди і пробили Твоє серце. Зціли наше хворе серце, проблеми з кровообігом, кров'ю і кістками. Ісусе, Сину Давиде, змилуйся над нами. Ісусе, Ти страждав невинно. Я молюся за тих, хто страждає через байдужість безсердечних і зрозумілих. Зціли їх, Ісусе, Сину Давиде, змилуйся над нами. Маріє, ми з тобою біля підніжжя Христа. Ти знаєш наші скорботи, проблеми і болі, та як страждають наші діти. О, мати утіхи, як я дякую тобі, що не є один. Я дякую тобі, що ти зі мною у болях і на хресті. Я простягаю до тебе свою руку і посвячую своє життя тобі, так, щоб я міг стояти біля хреста Твого Сина. Мамо, ось твої слова. Дорогі діти, я хочу день за днем одягати вас у святість, доброту, послух і любов Бога, щоб ви з кожним днем ставали красивішими і досконалішими свого Господа. Дорогі діти, слухайте мої послання і живіть згідно з ними. Я хочу вести вас. О Марія, мати з ніжним серцем, огорни нас, приготуй нас, омий нас, щоб ми були готові служити нашому Господу Ісусу і служити один одному. Хай благословення миру, любові, милосердя і духовного та фізичного здоров'я зійдуть зараз Христа на мене і на цілий світ. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Всім я дякую, хто був зі мною. Всім я бажаю мира, добра, Ми чистого мирного неба. Хай Господь Бог посилає вам свою благодать і захистить вас від усіх болезней, від усього зла і дарує вам тільки мир, радість і злагоду. Бережи вас всіх, Боже. Напоминаю, о 21 годині у нас кожного вечора молитва за наших воїнів, за нашу Україну і весь український народ. Бережи вас, Боже, і до вечора.